Всім привіт! Ви на каналі Dav1sPlay. І сьогодні у нас буде незвичний випуск. Сьогодні ми оглянемо FC Mobile. Недавно вийшло обновлення до цієї, тепер це FCMobile 26. Що ж, поїхали, подивимось, що тут нового. І так, при вході нас зустрічає отаке меню. Не сильно воно змінилося з минулого року і з позаминулого, коли іменно вийшло FC Mobile. Нагадаю, після того не було ні разу скиду з команд, і до того часу іменно рейтинги зберігаються, всі гравці, які ви збирали на протязі 2 років, збереглися також. Це невеличкий мінус, іменно через це я забив на цю гру. Я її і грав ще з 17-го року, як вона тільки вийшла, появилася, і на протязі кожного року була тенденція скиду команд, зміна меню, геймплею, і воно оновлювалося все по-новому, було цікаво. А вже на протязі 2 років нічого по суті не міняється, але зараз, казали, завезли дуже круте оновлення, тільки все-таки без скиду з команд. Що ж, поглянемо, що тут змінилося. У нас є така вкладка «Події», перша. Тут у нас кожен день дають якісь завдання, і за виконання їх нам дають отакі нагороди. Є ще завдання за вхід. От бачите, тут пише на кожне число місяця є своя нагорода. Получимо сьогоднішню і також покажуть нагороди на наступний місяць. Бачите, 2 числа є нагорода за золотий м'яч. Хто не знає, його виграв Дембеле. Це досить цікаво буде. А на кінець місяця у нас подія Хеллоуін буде. Так, є вкладка «Ізбране». Тут у нас можна докупити за донат різних гравців і різні нагороди. Тут можна купити преміум абонемент. Тут можна купити різні стартові набори. Тут у нас різні підсилювання навиків. Ну і нагороди за дивізіон. Так, є вкладка абонементу. Перейдемо на неї. Як бачите, тут є в платному абонементі Пеле, але він не рейтинг його не 115, це його ранги самі останні, я так розумію, ні, передостанні, він так якби 111-го рейтингу, тому що самі останні є ранги це є золоті, а у нього, бачите, червоні. Це цяточка посередині, це ранги. Це було іменно від початку ФК, я ще пам'ятаю, це от такий він у нас пелешечка. Бачите, які в нього стати, також непогані, а от тут знизу показують ранги. Повищення рангу, тренування. Це все. От такий у нас абонемент для безплатної версії 105-113 гравець включно. Подарок.
Так, є ще додатковий час. Ця вкладка також була, але, можливо, щось тут оновилося. О, як бачите, тут є тепер трансляції кращих моментів матчів реального футболу, MLS, La Liga, матчі кумирів і різні трансляції від EA. І за які от перегляд, наприклад, матчу кращих моментів між Торонто і Інтер Майамі вам дають за 54 секунди перегляду 300 кристаликів, за які ви можете потім відкривати паки, що досить непоганий бонус є. Ще в цій вкладці є у нас події. О, це у нас ці додатковий час, який був від початку. Ні, оцього не було, якраз оце це нововведення. Отут нагороди якісь повинні давати за це все. А є ще те, що була вкладка. Зараз я вам її продемонструю. Оця була вкладка. Отут за очки додаткового часу ви можете собі вибирати гравця. Це так як в стандартній FC. Вам дають пару гравців там, і ви вибираєте серед когось із них. Одного із них. А, і ще тут додавалася дуже крута функція, ви можете трьох гравців порівняти між собою. От, наприклад, я вибрав Белінгема, Рональдіньо і Лусіо. І ви їх порівняєте в їхні стати. І от це дуже крута функція. Її, кстати, не помішала б в ПК-версії або на консолях. Далі у нас вкладка квести. Ця вкладка від 17-ї частини, по суті, тут є. От бачите, за різні виконані квести нам дають різні нагороди. Також у нас є вкладка ліги. Тут, бачите, ви можете вступити в любу лігу, виконувати різні квести, змагатися разом з іншими гравцями в різних турнірах і підніматися по списку лідерів. Є вкладка, це нововведення емблеми. Тут, як бачите, це одна із тих легших емблем, щоб їх зібрати. От, коли у вас буде ця золота, кожному з ваших гравців буде плюс 3 реакція, завершення атаки і плюс 3 удар з льоту. Для цього, щоб їх отримати, потрібно зібрати всіх цих гравців. Їх можна отримати в магазині оцих. А є трошки тяжча емблема, оце вже У мене тільки поки що бронза, щоб зібрати іменно третій рівень. Бачите, які тут будуть підсилення навиків, дальні удари, сила удару, підкрутка, все по плюс 15. Вам потрібні іменно от такі гравці. От. Їх потрібно зібрати іменно із паків або десь виловити. Правда, якщо у вас не продаваємі, то вони попадають туди автоматично. Якщо у вас продаваємі гравці, то вам потрібно вручну їх туди вносити, і вони автоматично стануть непродаваємі. Що також це під питанням, чи це вартує. Є ще вкладка обмінів. Тут ви можете обмінювати безпосередньо ваших гравців на вкладки мозаїки, таких пазлів. Для чого, потім покажу. Тут можна обміняти гравців повищення рангу. У нас завжди був раніше Дудик, це для 80 плюс до 90 рейтингу, і від 90, ну і тепер, і так як ти поняв, і вище, це був Маскерано. Іменно ними можна було повищувати рейтинг. Тепер зробили очки, і поки що, поки воно це є, я ще, бачите, не поміняв, візьміть, поміняйте, хто грає іменно цих гравців на очки переносу. Також можна міняти гравців на різні жетони і на монети. І є безпосередній обмін на от Ендріка 112 і 110 Олівера Кана. Плюс отакі різні обміни. І обміни повищення рангів, і от базових гравців. Так, і вкладка «Магазин». Як бачите, тут різні паки, вони тепер все зрівняли. Всі паки можна купляти як за FK-поінти, тобто за донат, так і за кристалики, які ви можете отримати в грі. Ну, всі без трейлери це тільки за донат, але в більшості майже все одинаково зрівняно. Що ж, я думаю, давайте відкриємо, подивимось на Walkout, що змінилось в анімаціях. Оцей пак за 7500 кристаликів. Глянемо, що тут. Так, це одна частина паку. Тут, бачите, розділено на дві частини. І зараз буде наш бонусний гравець. Дивимось Walkout. Досить прикольно. Швеція. ППшник. Герой. 111! Люнгберг. Оце прикольний набір. Оце мені сподобалося. Він в мою команду залетить зі свистом. Правда, його треба прокачати тут, тому що у мене... Давайте ще один відкриємо. Це вже пішов азарт.
Так, стандартний. Ну, я не думаю, що нам два рази підряд повезе, але а вдруг. Так, walkout. Португалія. Правий захисник. Ювентус. Хто там? 108-й. Джао Маріо. Ну нічого, ми любимо Ювентус, люблю його збирати, буде знадобиться в команді. Ну, а іменно цей герой мені сподобалося, 111-й. От вам покажу, як виглядає моя команда поки що. Так, він би мав стати на правого вінгера, я надіюсь, він стане замість Жоржиньо. Ця вся команда майже зібрана ще рік тому, коли було перше, не пройшло перше скидання, точніше. Я після того забив на це все. От бачите, правий півзахисник, на жаль, у мене немає такої позиції, але я думаю, якщо його прокачати, тут десь у нього має змінитися ранг, додаткова позиція, і я надіюсь, вона буде іменно... Ну, подивимося, яка буде, тоді будемо підбирати команду. Я його, звісно, прокачаю і добавлю свій состав. Так, і от у нас ця подія, головна годовщина, річниця, точніше. Друга річниця, відколи стало FC замість FIFA. Так, бачите, це головна вкладка. Тут от ви вибираєте гравця, вибираєте йому стиль. Бачите, я вибрав Дує. Можна вибрати, ну, получити цих гравців в нагородах і от вибрати ще, наприклад, Ван Дайка вибираємо. Щолк. І Ван Дайк тут виходить. Я ще думаю між тим або тим, або ще може когось кращого візьму і також, щоб когось получити. Так, є вкладка основна, де ви можете проходити, іменно получати ці очки, от, і граючи в щоденні тренування. І на кінець матч. За це ви тут получаєте 200 очків і йдете по цій шкалі, забираєте нагороду. Також можна ще переглянути 3 реклами, за щоб отримати 60 очків. От вкладка з нагородами 1. Ці вкладки будуть на протязі сезону збільшуватися. Тут, бачите, йдете по цьому, я вже майже все пройшов. Забирайте різні нагороди. Є ще вкладка галерея. Оце, що я вам казав, покажу, це за іменно ці пазли ви можете отримати і бачите, яких гравців. Дуже б хотів Рональдіньо, але в мене поки що тільки 152 пазла, а для нього потрібно аж 1500. Я там за 50 пазлів зможу отримати от гравців 110-го рангу. Або зберу за 300 собі Кезу, але в мене вже ППшник випав, тому Кеза мені не особо підходить. Гріліша також не знаю, бо тому що я забирав цього Дує. Ну нічого, будемо збирати, будемо дивитися, може зробимо обміни на гравців. І також от за емблеми ці команди, те, що я показував спочатку, ви тут теж получаєте нагороди. От якщо получите другу емблему, третій рівень емблеми, перший, от такі от нагороди будуть у вас.
Є вкладка «Іграти». Тут у нас є Division Rivals, VS Атака, це від 17-ї частини вона йде, рівна гра, режим тренера. В рівній грі це так як Division Rivals на ПК, ви тупо граєте своєю командою в повноцінний матч, VS атака це суто моменти, хто не знає. А режим тренера це ви не граєте, а тупо змінюєте різну тактику і за вас грає команда. Так, є події live. От ця подія ми бачили, лагер скаутів, тут ви якраз очки переносу рангу, що ви можете переносити від одного гравця ранг на другого, можете тут заробляти. Є режим, в якому ви можете безпосередньо забирати гравців і кристалики плюс монети, граючи в нього. Також є один режим для також тих очків переносу рангів. Є хроніки кумирів, де ви можете отримати Златана Ібрагімовича, Девіда Бекхема або героїв різних. І футбольний центр, де іменно показують, от бачите, Прем'єр-ліга, ще є Ла Ліга і різні круті матчі, які бувають іменно зараз. От, наприклад, грає там ігра у Red Bull New York. От тут скоро можна буде команду тижня вибирати. От бачите, ключові матчі. Red Bull New York, там цей Атлетіко Реал Мадрид, Ньюкасл Арсенал, Торонто Інтер Майамі. Ви там вибираєте переможця. От, наприклад, вибрав я Атлетико, підтвердити, зіграти, от вибираєте яку рівень сложності і на ньому граєте, і зато получаєте очки, які потім в магазині можна за них також купляти гравців. Що ж, пропоную на кінець зацінити геймплей, зіграти VS атаку. Іменно цей режим, який йде від початку FIFA Mobile і тепер FC Mobile. Шукає нам суперника. От. Два воротарі. Поїхали, подивимось, що тут змінилося. І чи змінився сильно геймплей, чи ні. У нього теж непогана команда була. Це вже моя. Що ж, поїхали. Ібрагімович. Удар. 1-1. Сильний суперник нам попався, я вам скажу. 2-1.
2-2. 3-3. Я вже відвик від цього геймплею, від цієї гри. Доволі тяжко, я вам скажу, атакувати. Треба буде попробувати колись зіграти повний матч тут. Ну, 4-4. 5-4, 5-5. Не здається наш противник. Рівалдо, Рівалдо. Давайте будемо щось фінтити трошки. Рівалдо, удар. 6-5. 6-6. Удар. 7-6. Мусимо перемагати. Ми ветерани. 8-6. Так, гарно, гарно, гарно. Ударчик. Не проходить удар. І 8-7 ми перемогли все-таки. Що ж, геймплей трошки змінився. Так, іменно від останнього разу, як я і грав, відчувається різниця. Як бачите, тут нагороди за матч кожен дають. О, і очки іменно події дають, також що дуже прикольно. І ще плюс нагороди за сезон. От ви проходите там, добуваєте якусь іменно який ранг. Оце так як в стандартній ПК-версії, чи там на консолі, іменно FC, чи FIFA там колись було. Division Rivals, ви проходить деякий час, ви здобуваєте от там такий-то такий дивізіон і получаєте за то нагороду. Що ж, друзі, пишіть, як на ваш погляд FC Mobile, чи граєте, чи ні, чи сподобалась вам обнова, що скажете по цій грі взагалі, і чи подобається вам такий контент, чи зняти ще щось подібне по цій грі, чи знімати іменно, може, по eFootball колишній PES. Не забувайте підписуватись також на канал, ставити лайки та до нових зустрічей!